Зараз спробую нову подачу для відео більш такого інформаційного та повчального формату, тобто відповіді на цікаві запитання. І поїхали. Як правильно розрахувати потужність опалювального приладу для вашого приміщення? Перше. Висота стелі та утеплення. Якщо висота стелі 2,60-2,70, а приміщення якісно утеплено, опалювальний прилад здатний обігріти площу від 30 до 120-150 квадратних метрів в залежності від потужності. Давайте до прикладу роздивимося, як зараз працює Тарбас, то його потужність 9 кВт, то фактично розраховуйте 1 кВт – це 10 квадратних метрів будь-якого опалювального приладу з якісним процесом горіння. 2. Оптимальна потужність. Для підтримки комфортної температури в житловому приміщенні зазвичай достатньо 4-5 кВт. З досвіду нашого понад 17 років можна сказати, що потужність понад 5 кВт використовується дуже рідко, оскільки більшість приміщень вже добре прогріті. 3. Вплив утеплення. Якщо приміщення не утеплене, витрати на опалення збільшаться приблизно на 30% в порівнянні з утепленим будинком. 4. Розподіл тепла по будинку. Якщо приміщення одноповерхове і між кімнатами є відкриті двері, тепло майже рівномірно буде розподілятися по всіх кімнатах, коли людина там живе, функціонує та рухається. Якщо ще є додаткові арочні проміжки, то це взагалі прекрасно. У двоповерхових будинках, зокрема з мансардним поверхом, найтеплішим місцем буде другий поверх, особливо якщо там є сходова клітка або арочний прохід. П'яте. Загальні висновки. Опалювальний прилад потужністю 9 кВт може ефективно обігріти 90 квадратних метрів утепленого приміщення з висотою стелі 2,60 2,70. Розподіл тепла залежить від відкритих дверей, планування будинку та способів експлуатації простору. В принципі, ось така інформація стосовно потужності печей.